Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with.
Всім-всім добрий раночок. Я знаю, що ви всі здивовані, що це таке відбувається, що це Христина щоразу нам а, виставляє відео. Я залишила Шарлоту а, з Сашею. Бачите, я вже віночок вчепила. Я залишила Шарлоту з Сашею, а ми з Сарочкою їдемо. Їдемо в Теско, їдемо трошечки провіятися, тому що
Не будемо на великий дати.
на великий майданчик сьогодні не вийде, бо ми ще хворі. А в нас Саша захворів дуже сильно, взагалі тридцять дев'ять температури. От, ну, і Шарлота е, теж ще не здорова. Та й Сарочка не здорова. В Сарочки взагалі насмарк є. Ось, е, ну така, звичайно, радість, я вам скажу, е, от як в садик пішла, ну це капець, блін. Це от вічні хвороби якісь, я не знаю. Хвороби, які просто не проходять, я не знаю. То один вірус на два тижні, то тепер вірус на тиждень. І то вона ще не є здорова, ще її треба лікувати. А, насправді в нас в Україні так немає, щоб в садик отак от хворі діти ходили. А в них є така штука, і от я насправді цього не розумію. Нам тут будують хол. Ми, до речі, ходили в приватну, ну, в приватний цей садик, те, що ми ходимо, Брамблтай називається. І там вони святкують дні народження в холах. Тобто вони орендують хол. Це щось таке, як нас в Україні, як актовий зал великий. Тільки там є маленька кухня, де ви можете зробити собі там чай, каву і всяке таке. Ось, а ми їдемо, мабуть, в Теско. Планувала Next, але мені потрібно купити тапочки, носки, можливо, піжаму, щось вам показати. І нема можливості. Ось цей хол вони будують, бачите? Ось, а, тут буде теж хол. Тобто ти теж можеш собі орендувати. А, мені потрібно всяку таку штуку. Сарочка ще не оприділила. Сарочка, ти оприділила, що ти хочеш купити в Теско?
Я не знаю.
Ти ще не знаєш. Сарочка ще не оприділила, що вона хоче. От, в мене є сертифікат, мені подружка Іра подарувала.
Ми може, я, я можу сказати, що я
Ага, окей. Ось, е, так. Що на рахунок е, соцмереж? Е, в планах є невелике м, таке в мене бачення про Instagram. Хотілося б вам би більше показувати себе в Instagram. Але, ну, і Youtube все ж таки не хочеться закидувати. Просто я вже не планую більше вагітніти. <laughs> Ось. І тому не планую е, більше зникати з Youtube і з, із соцмереж. Все ж таки е, цікаво показувати вам е, моє життя. Ось. Та й вам цікаво, тому що я бачу, що ви не пропадаєте і, і пишете багато питань. От. По українських схемах теж багато в мене є питань, а як українцям залишитися тут, це я про батьків, а куди далі, як, як це взагалі буде, і, і чи буде в них можливість залишатися в Англії, чи не буде можливості залишитися, а, чи після завершення війни, як буде далі. Ось, ну, такі от е, всякі різні питання виникають в голові. Е, дивлюся теж Instagram, соцмережі, бачу, що багато українців на мене дивиться. А, ну, от якось невідомо, що з тим всім буде. Невідомо, на що, на що надіятися. От. От, але поки що ось так от. Не знаю, чи я вам розказувала, мама моя купила собі машинку, поки що їздить тут. Вони орендують квартиру, так як і орендували квартиру ем, в Лондоні, сюди їздить. Хоч, хотілося б сюди переїхати, але доходи, доходи м, в Лондоні трошечки більші, ніж, трошечки більше, ніж тут, в Хорлі. Ось, тому, тому, тому ось так от. От, себе навіть не показую, тому що виглядає жахливо, тому що вночі не спала, а, бо Шарлот і е, Саша захворів, тому він вставав там в третій, четвертій ранку. А це вже, а, я поки завантажила вам відео попереднє, ну і ось так минув день. Кожен день не виходить мені, мабуть, їздити. Е, не знаю, в понеділок, може, Сарочка піде в садик. Ем, теж у нас виникла така невеличка проблемка е, з Сарочкою, тому що е, Сара е, в садіку якийсь хлопчик її там бив, е, і вона м, здачу не давала. Сарочка, ти будеш бити тепер хлопчика?
Так.
Так, я от ми всі вихідні проводили і вчили її, як треба давати здачу. Хоча насправді я не розумію, як то ем, відбувається в батьків, типу, де батьки дивляться, що дитина йде і б'є іншу дитину. Типу, що в неї там, що, що, що в батьків в голові, що, що це таке, не знаю. Але загалом там вісім дітей в садіку і дві виховательки. Не розумію, як вони це не можуть відслідкувати. Ось. Ну, таке от. А, ці червоні маки, і як я здогадуюся, це на рахунок війни. Вони завжди казали never again, і що більше ніколи війни не буде. От. Але самі бачите, як світ змінюється, зараз взагалі невідомо, що очікувати від того всього. Я взагалі не політик і не буду політичні теми бавитися і розсусолювати ці теми. Тому що, по-перше, я насправді тим ніколи не займалася і не знаю, як взагалі, як взагалі відбуваються е, політичні ігри. <laughs> Ось так. Теско у нас знаходиться, бачите, недалеко, буквально п'ять хвилин, поки я їду.
Не їдь без люди.
Що? Ще раз, Сарунь.
Не їдь без люди.
А, без рук не їхати? <laughs> Не переживай, я їду з руками. А, от, заїжджаємо в Теско. О, як завжди, купа пробок. От е, ці дні добре, що приїжджали батьки, трішки свекруха, трішки моя мама щось допомагали. От, а, так що ось таке от. Але вночі це був капець. Ні з того, ні з сього, просто тридцять дев'ять і п'ять, тридцять дев'ять і сім. Саша прокинувся, каже, вже навіть не відчував, каже, тої температури. От, тому добре, що випив парацетамол. Треба ще купити парацетамол, щоб він у нас не закінчився. О, шкода, нема місця для дітей. До речі, дуже важко е, вилізти місцями. Бачите, які місця вузькі. Е, важко з звичайного місця, наприклад, вилізти мені з дитиною. От Сарочка топає. І я. Приїхала в Теско. У нас таке величезне Теско. Такі віночки. Усе червоне. Всі готуються до Різдва. Ось. Гляньте, які Color Things. Сарочка, ти треба такий стікер?
Так.
Є такі, бачиш, Christmas sticker?
Я люблю Christmas sticker. What is we do it?
Я не знаю. Too cute. Тато казав, що ми купили кольоровий папір.
Mama.
Це просто розмальовки, окей.
Stop, stop, stop.
Є лампочки, те, що нам потрібно.
Stop,
Зараз візьмемо.
What's out here?
Такі це так де ми? Нам не треба його вішати ніде. Ще нам потрібно щось купити Сарочці. А, з всяких таких от приколів. Вона їсть їх.
What's the penguin?
У нас є, у нас є потті, Сарунь. А, що, зайчику?
Baby.
Я, я тут, я стою, я хочу тобі взяти і ще всього купа різдвяного. А ось і наші покупки. Плаття, мила, всякої фігні. І бачите, вони всі готуються до Різдва. Всяких різних вкусняшок продають. Ну все, ми повертаємося додому. Накупили всього і всього. А якщо мені вийде вам <laughs> зняти, що я купила, я, звичайно, вам покажу. Ну, не факт. Тому що, е, слухайте, е, в Tesco, якщо береш е, е, як це, dinner set, і там написано, що має бути в меню, е, наприклад, напиток, та? Тому що ми там взяли, наприклад, е, стейк, потім картоплю і е, десерт, а напиток не взяли, то воно не буде працювати, обов'язково треба брати все, як вказано. Типу, якщо написано там, що треба брати десерт, що треба брати напиток, то мусиш брати то, то, то і то. І тоді йде знижка на все меню. В іншому випадку знижки на меню немає, і ти платиш повну суму там за стейк там вісім фунтів, а там він виходить в меню. Якщо з меню, то береш на чотири п'ятдесят. От, а я жену швиденько, тому що Шарлот кричить Саші, вона голодна. От, я не залишила молока, я щось останнім часом дивлюся, що потрібно все ж таки залишати молоко, тому що якщо не залишати молока, то вона там кричить йому досить сильно. І ні памперси, нічого не працює, ні, все одно потрібна, все одно потрібна я. От, навіть ми от з Сарочкою пішли, бо Сарочка хотіла там сидіти їсти, але нам нічого не виходить, нас по часу ніколи нічого не встигаю. Добре взагалі, що десь хоча б виїжджаю, бо якби і не виїжджала, то би й зняти вам не було що, бо цілий день вдома сидиш. Ось так. Не весело.
От тут, бачите, хол нам будують скоро, можна буде там святкувати Сарочки на день народження. Якщо ми ще тут затримаємося, звичайно. Тому що не факт, що ми тут затримаємося, тому що ми плануємо все ж таки поїхати в Штати. Ну, але це таке. Сьогодні ми там плануємо одне, завтра плануємо інше, і в нас там зараз на ділянці ще й будівництво відбувається. Ось так що ось таке. Ось такі в нас справи. Спішимо додому, бо ці діти, я вам скажу, ось таке ось. Так що, якщо вийде, зараз вам покажу, що ми накупили.
Так, ну що, з покупок. Тапочки купила собі в Теско. По-моєму, десять фунтів коштувало.
Це той напій, за яким я поверталася, не знаю, ніколи його не пробувала. Але це, типу, було як в меню. Сара взяла собі ананас. Ще ми брали такий от календарик. Адвент-календар. Срач, я вам скажу, повний в мене. Але покажу, що ми брали. Брали такі три пачки креветок, ось таких. Дуже смачні, я вам рекомендую. Це меню було, це був чизкейк берете. Потім берете, це я ще сосиски купляла. Потім берете ось така, типу, картопелька з овочами. Щоб це не попадало. І ось такий стейк. Це було меню. Ось. Сара ще взяла собі якийсь такий сендвіч.
Ще Сара собі взяла ось таке плаття різдвяне і взяла Шарлотті вона. Це був набір колготки, бантик і ось таке платтячко. Написано «Мій маленький пудинг». Ось так. А, вроді би все. Ще лампочки ми купили.